Доброго дня! десяте липня. Продовжую знімати про кавуни. І на черзі у нас кавунчик, який називається Золотий Вогник. Компанія Lucky Seed Україна. Бачите, як він класно виглядає. Ну, мені він дуже подобається зовні, можливо, комусь і ні. А мені такий колір подобається дуже. На сонечку він дуже сіяє, такий сонячний красивий кавунчик. Вирощую його вперше без поняття. Мені в коментарях писали, що вийшов він не дуже смачний і багато в ньому насіння. Ну, подивимося. Вирощую вперше, тому нічого сказати не можу. Вусик засох, лопатка засохла. Надіюсь, має бути стиглий. Будемо пробувати. Зовні гарний. Надіюсь, буде і всередині такий же гарний, як і зовні. Тріснув. Ну, думаю, це перша ознака того, що він уже достиг. Хрустить як. Ух ти йо. Так. Ну, насіння. Це, звісно, невеличкий екземпляр, але він то невеликий і росте. По харак-, по характеристиках там, здається, три-п'ять кілограм. Я точно не пам'ятаю, треба буде подивитись. Там інший кавунчик, я бачив, більше є. Ну, насіння я б не сказав, що сильно багато. А кавун смачний. Солодкий. Хорош кавун, мені подобається. За смаком нормальний, нормальний солодкий кавун. Зараз подивимось, що там по бріксах. Ну, багато то не буде. А так кавун смачний. По бріксах десять з половиною, десять і п'ять. Але він реально смачненький. Ну, я дивлюся, трішки отут прожилки ось є місцями. Ну, це таке. В принципі, для якогось разнообразия можна посадити.
Ну, кавун хороший, дійсно смачний. Солоденький, смачний. Класний. Можна садити чисто так для разнообразия, щоб був на грядці отакий сонячний кавунчик. Ну, цей екземплярчик, бачите, він трошки викривлений, нерівний. Чуть-чуть є в нього така деформація. Там інший плод побільший за розміром, він такий рівненький, гарненький. Потім ми його розріжемо, подивимося. Ну, а так ось тут вийшло. Насіння якби не особо багато, навіть оце ось цей кавунчик маленький, але для його розміру насіння тут ну, небагато. Воно не напрягає. Є там такі кавуни, що там взагалі насіння такого багато, що тільки, як кажуть, плюй, їж та плюй. А тут такого немає. Воно невелике, і його не так багато, воно не ощущається. Нормальний кавун. В принципі, на наступний рік можна буде ще посіяти. Насіння в мене там залишилось. От так от. Кавунчик «Золотий вогник» від компанії Lucky Seed Україна.